У мене зробили перше замовлення на Etsy.
Зробила ось таку красу.
Замовлень там немає.
А це клієнт попросив саме мать, геть труси.
Привіт! Зараз я збираю замовлення і хочу вам показати свій процес роботи. Я зніму зараз влог, я не знаю, чи це буде просто одноденний влог, а може тиждень буду знімати влог, побачимо в кінці, як все вийде. Але зараз покажу, що збираю на замовлення і як пакую. У мене тут йдуть коробочки, ось такі різні, великі набори будуть йти на відправку. І зараз збираю ось такі коробочки для мила 18+. До речі, хочу розказати, як у мене справи на Etsy. Справи там ніяк, замовлень там немає. Може, тут прикріплю скрін, як виглядає моя статистика там. Я витратила на рекламу на Etsy 50 баксів і не отримала ні одного замовлення. У мене тільки мої товари додають favorites. Фаворити. Ось, але не купують. А у мене просто-напросто зараз немає часу на те, щоб виділити на лістинги, додавання тих лістингів і розбиратися з рекламою, правильні теги виставляти і так далі, і тому подібне. Хоча я собі кажу як, якщо б сильно хотіла, то час би знайшла, значить, я не так сильно хочу. Ось. Хоча ідеально зараз зробити, наповнити Etsy лістингами, щоб до новорічних свят по-любому будуть замовлення, навіть у таких магазинів, які тільки що відкрилися, як у мене, будуть замовлення, бо на різдвяні свята купують подарунки. Ось, що у мене з Etsy, поки що нічого. Треба над ним працювати. Усюди, де хочеться якогось результату, треба вкладатись. А якщо не вкладаєшся, то і результату не буде. Я хочу що? Я хочу зараз зробити, тобто я вже зробила колекцію до 1 вересня, мені треба її продати, наробити цього мила і продавати. І потім вже після 1 вересня я зупиняю рекламу на кашпо і зможу виділити час на Etsy. Хоча, Бог його знає, може мені щось стукне інше в голову, і я схвачусь за щось інше. Хоча так робити не можна. Але мені можна. Це мій магазин, що хочу, то й роблю.
Виготовила багатенько літра для подарункових наборів. Ось так вони виглядають. Я їх підчищаю отут от боковушки і буду пакувати в термоплівку.
Ось так виглядає мило, яке я вже запакувала в термоплівку.
Воно її стягує, я під феном його потримала, і воно стягнуло плівочку. Тепер виглядає все ось так. І пакую ось ці набори сюди, складаю. Зробила, у мене зазвичай набори йдуть як мала геть труси свободу пісці, а це клієнт попросив саме мать геть труси свободу пісці. Ось так, геть труси свободу пісці. Тут ще буде мартіні і велика полуничка сюди треба покласти. Тут у мене зараз усе підготовлено для того, щоб зробити на замовлення полунички. Мені треба для наборів. Тут у мене це моя саморобна форма з міні-полуничками. Про те, як її робила, можна подивитися в минулому влог. Тут жіночі форми. Тут у мене для кашпо буде така совушка. Тут у мене квітка астра. Це я підготувала малинки для мила 18+ прозорого. Це у мене така формочка з літерами. Можна побачити у мене в Instagram, як виглядає набір з такими літерами, я використовую. Це я підготувала форму для мила 18+, мартіні. Ну і, в принципі, ось так от виглядає мій робочий стіл. Це я підготувала пакування для мила 18+. Складую із того, що є в наявності в наборі. Це у мене тут малинка. Така жіноча форма 18+, кашпо для совушок і набори. Процес розфарбовування совушок. Ось так от їх багато. Це все наробила на кашпо до 1 вересня. І розфарбовую ось таким сріблястим перламутром носики. Оченята будуть чорні з біленькими цяточками. Прикрашаю стаканчики ось так от стрічкою і зараз буду складати. Ось так виглядає прутики. Це називається стебло. Це штучне стебло. Ось так воно виглядає. Воно таке зелене стебло. І я його розрізаю ось такими кусачками. З ось таких довгих прутиків я роблю ось стільки коротеньких. Зібрала своїх красоток. Зараз буду пакувати все в пакетик і на відправку. Боже, ну як вони гарно виглядають, це просто я не можу. І це невже скажеш, що це мої перші роботи в такому стилі, в стаканчику, в кашпо. Просто красота. Ось так виглядає кашпо вже запаковане в пакетику з червоною стрічкою. Дуже гарно. Подарункове кашпо на 1 вересня. Зібрала свої усі паковани на пошту. Зараз буду виходити.
У мене зробили перше замовлення на Etsy.
Я цього боялась дуже сильно і дуже сильно хотіла. Чого я боялась? Бо я боялась, щоб все правильно відправити. Сьогодні у нас 23 серпня, замовлення прийшло 20 серпня, і я його не помітила. Через те, що були замовлення якби з України, я їх робила, PROM приймала, Instagram приймала, все приймала, робила. І в итоге сьогодні зранку така думаю, щось там на Пінтересті мені лайкають, щось зберігають мої піни, як це на Пінтерест, да? Я така думаю, зайду на Etsy, може щось з того Пінтереста та й перейшло. Перейшло. 20 серпня у мене зробили замовлення на мило 18+. Я його не помітила. Я сьогодні дивлюсь, а воно просрочене на один день. Я поки що не знаю, що це означає. Сподіваюся, що людинка його не відмінить, тому я зараз в темпі вальсу усе роблю. Плюс він там попросив, щоб я йому листівочку поклала з написом "Ви чуєте, Мішель, ну, треба їй своє слово вставити". Я і щаслива, і боюсь, щоб все правильно зробити. У мене замовлення на Etsy йде з безкоштовною доставкою. Я цю доставку порахувала ціну товару, тому там мило 32 долари. Виходить, зараз я роблю мило, в канві створюю листівку <clears throat> на швидку руку, і в копіцентр роблять мені листівочку. Я біжу додому, пакую мило в свою коробку, приходжу на Укрпошту і створюю з ними там ТТН-ку. <laughs> Скажу, що це моє перше замовлення на Etsy, і пусть вони мені допоможуть відправити його. Я навіть не пам'ятаю вже, куди це замовлення у мене. Мішель! Знаєте, от дуже багато людей думає про те, як почати, як щось зробити. А насправді все дуже просто. Треба просто взяти і робити. Я так само зареєструвалась на Etsy. Я могла ще чекати, але я вирішила, що ні, липень. Там 30 доларів зайти, плюс по 20 центів кожний лістинг. Думаю, ладно, потрошечки буду робити. І <clears throat> до сезону, осінь-зима, діло буде. Літо, перше замовлення. Ну, в принципі, да, я так і дивилась, що кажуть, що треба місяць, 2 місяці для того, щоб почалися йти замовлення. Але я не знаю, це моє перше замовлення. Мені треба, щоб людинка залишила відгук. Тобто мені треба зараз що зробити? Мені зараз треба листівку всередину покласти і в коробку. Типу, привіт, мене звати Аліна, ви моє перше замовлення на Etsy. Якщо вам не складно, зробіть, будь ласка, відгук. Хоча б просто 5 зірочок і 2 слова.
Я не можу, я не можу. У мене замовили мило 18+, прозоре з червоними малинками на присосці. Ось така коробочка буде, тільки наліпка буде на англійській мові. Зробила такі листівки маленькі. Тут у мене написано Soap for Adults. Мило для дорослих. В Україні у мене мило для дорослих зайчиків, а тут довелося ось так от перевести, бо на англійську мову воно не переводилось нормально. Це такі маленькі міні-листівочки будуть на листочку А4. Підпишу і покладу коробочку для клієнта. На цій листівці я буду підписувати повідомлення від клієнта. Він нас попросив зробити напис, знаєте, як у нас на листівці просто привітання пишуть. Там якесь також привітання треба буде написати. І все, і буду відправляти. Я не можу повірити. Перше замовлення на Etsy. Так, я написала ось таке привітання від цієї Келлі клієнтки. Ось така листівка. Маленька, з написом. Сподіваюсь, людинці все сподобається. У мене є спеціальна папка з наліпками. І ось ці наліпки на англійській мові. Зараз буду клеїти її на коробочку. Потім листівочку всередину покладу і все добре упакую. І буду створювати ТТН-ку на Укрпошті. Відправляю просто звичайною нашою Укрпоштою. Розумієте? Якщо сильно захотіти, то можна і в космос полетіти. І в Америку відправити. Хе-хе-хе. Так, я збираюся це все пакувати. Тут у мене вже всередині листівочка, така маленька, міні, з привітаннячком. Yes. Далі я беру мило 18+, замотую його. Так, далі у мене пупирка. Це їде в Америку, їде далеко, тому треба, щоб воно доїхало нормально. Я його обмотаю. Їхати воно буде, мабуть, десь місяць, там стандартна доставка обрана. Я поки що толком не знаю, як все там на Etsy, саме в додатку Etsy, як правильно мені все там оформити. Я засовую мило, там листівка. І щоб воно в коробці нічого не рухалось, я закриваю папером. Так. Мені треба її упакувати якомога легшою
Ну, до 500 грамів там ціна йде 18 доларів за доставку. У мене доставка включена в товар, тому людинка сплатила 32 долари, це разом з доставкою. Я зараз на пошті буду відправляти і сплачувати за відправку. А коли прийде оплата, я поки що не знаю. Перше замовлення побачимо. Показую все, як є. Це дійсно відправка мого першого замовлення. І я записую це на YouTube, заодно я записую це і для себе. Бо це буде мені на згадку про те, які були мої перші емоції, коли я відправляла перше замовлення на Etsy. Бо я не записала, як я відправляла перші замовлення на PROM, бо тоді я ще якось боялась вести YouTube. Хоча, дійсно, насправді нічого страшного в тому нема. Упакувала. Тепер треба зважити. Так, 339 грамів, 24, 9, 16. Наступне, що я буду робити, я зараз буду на сайті Укрпошти створювати міжнародне відправлення. Я зважила, скільки ця коробка важить, 340 грамів. Наскільки я знаю, на Укрпошті там йде деградація, чи як це сказати, що посилка до 250 грамів, до 500 грамів, до 1000 грамів. Типу, ціни для 250 чи 150 буде ціна однакова як для 150 грамів, так і для 250 грамів. Якщо вже 260 грамів, то це така ж ціна, як і для 500 грамів. Зараз будемо робити. Ось звичайний сайт Укрпошти. Тут, наче у мене вже зайдено в особистий кабінет. Погоджуюсь. І ось міжнародні відправлення. Зайти. Зараз зайду. Так, погнали. Міжнародні відправлення. Так, тут мило ручної роботи, створити відправлення. Тут у мене є, я вказую, з якого відділення буду відправляти, одержувач, країну, прізвище, емейл. Зараз буду все це вказувати. Населений пункт, регіон, індекс, адреса, вага, довжину, ширину, висоту, яку я дізналася. Ось тут код ТНЗ, хто не знає, скажу, бо я вже дізналась. Це, коротше, я тут просто пишу. Бляха, не переклалось.
Мило. І ось у мені оці ТНЗ дає. І я тут вказую ось мило, засоби мині. Не знаю, чим оце з цього відрізняється, але візьмемо довге. Кількість одиниць, вартість вкладення, вага без упаковки і так далі, і тому подібне. Спосіб пересилання, типу, пріоритетний, категорія відправлення, подарунок, продаж товарів, комерційний подарунок, наче треба обрати. Схвалено.
Угу. Чеки ж всі зберігають.
Ну що ж, я відправила замовлення, там все правильно указано. Тепер чекаю, коли його доставлять. Я сплатила за доставку, я так розумію, мені потім ті гроші за доставку повернуться, коли людинка вже забере замовлення. Зараз я буду розбиратися, як додати ТТН-ку к цьому замовленню. І буду його моніторити. І коли воно прийде, я клієнтці напишу, що, типу, приветики, пістолетики, залиш мені, пожалуйста, відгук. Бо я молодий магазин, і мені він треба, як вода. Бо кажуть, що після першого відгука все набирає обороти і йде набагато краще замовлення йдуть.
Ну що ж, покажу вам payment account. Людинка сплатила 31 долар загалом з доставкою, але чомусь у мене на балансі 25,68. Я так розумію, якусь таксу ще з мене знімає. Поки що я толком не розібралась, але я в мінусі не залишаюсь все одно. Поки що у мене товари на Etsy за зниженими цінами. Я поки що не ставила там на мило 18 плюс 15 доларів, я поставила 13. Це такий, я б сказала, це мало для Америки, для такого товару, як у мене, бо, чесно кажучи, я ніде не бачила такого мила, як у мене. 18 плюс з малинками. Це дуже всім подобається. Я знаю, що у мене і в Україні це мило одне з найпопулярніших. Ось і перше замовлення з Америки. Чомусь 25 доларів. Ну нічого. Поки що я їх не можу нікуди перевести, я так розумію. Да. У мене зробили замовлення і посписувало воно мені за що? Transaction fee, shipping, VAT transaction, VAT shipping transaction. Коротше, воно знайшло за що списати. Ну нічого, будемо розбиратися по ходу. Все одно залишилось в плюсі на там менше, ніж 100 гривень.
Ну, нічого. Нічого. В принципі, для початку це нормально. Усі, хто на YouTube розказує про Etsy, кажуть, що вам для початку треба просто напрацювати базу в плані того, щоб у вас було замовлення, щоб у вас були відгуки, а потім ви вже можете піднімати ціни. От і все. Тому поки що все одно я рада. Буду чекати, там 3 дні треба чекати, щоб можна було перевести гроші, наче 3 дні, а може і більше. Це я тільки що почитала в чаті GPT, він мені підсказав. Но я думаю, більше треба буде почекати. Зробила ось таку красу. Це найпопулярніше кашпо з совушками, ягідками, жовтою квіточкою. І зробила ще ось такий варіант, бо у мене був один такий великий стаканчик. Виглядає зверху ось так. Тут квіти і ягідки. Все зроблено з мила, крім ось таких от зеленушок. Хочу розказати швиденько про гроші з Etsy. Значить, людинка заплатила 31 долар всього. Це у мене було вказано 18 доларів за доставку. І залишок це 13 доларів за саме мило 18+. Але на Etsy є такса, тобто пеня, відсоток, який забирає сам Etsy. І виходить з 31 долару. Я заплатила 16 з хвостиком доларів за доставку. Потім, типу, можна подумати, що все залишається мені. Ні. Вони забрали в мене... Коротше, з 13 доларів мені прийшло 8. Ну і ці 8 доларів – це вже мій заробіток. 23 серпня я відправила мило 18+, додала ТТН-ку на сайт Etsy, щоб клієнт міг бачити, що посилка їде вже до нього. Просрочила на один день відправку, ну нічого страшного, все нормально, все їде, ніхто мені нічого не написав і замовлення не скасувалося. І через 3 дні на Payoneer мені прийшли ці кошти. Знявши пеню Etsy, мені прийшло 25 доларів 68 центів. Самі порахуйте, скільки це в гривнях, але воно переводить набагато менше, не по нашому курсу, а менше воно мені переводить в гривні, виходить менше. І відмінусуйте ці 25 від цих 25 доларів, 16 доларів на доставку, які сплачую я, і Etsy мені потім повертає. І залишок це моє. Чи 18 доларів відрахуйте. Коротше, от, все.